Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, скільки залишилося днів до вересня. Ну, давайте дивитися. Наприклад, заходимо в календар.
Немножко приоткрываешь завесу
Давайте рахувати. Сьогодні 10, далі. Сьогодні 9, 10, 11, 12, 13.
Такой он такой хоп.
Виходить з 9 по 18, це в нас 9 днів. З 18 по 20 це в нас 11 днів. Виходить далі з 9 по 19 10 днів. З 9 по 20 це в нас виходить 11 днів. Далі з 21 по 25 це ну, виходить, залишився завтра, коли буде 10, то залишиться до кінця літніх канікул ще десь 20 днів. От. Друзі, тому сподіваюся, що всі встигли відпочити, тому що вже залишилося лише 20 днів до кінця канікул, на жаль. От, друзі, напишіть в коментарях, що ви встигли зробити за це літо. Я, наприклад, за це літо на дачу їздив, в лагері був, але 2 дні лише. От. Далі, друзі, я в принципі за це літо багато чого встиг зробити. От. Був навіть в лагері. Ще я був, дивіться, я ще в Мірошниківку багато разів їздив. От. Ще я там книги читав, фрукти їв, купався. От. Друзі, давайте так, ви хоча б завтра мені напишіть в коментарі, що ви встигли зробити за це літо. Ну, я сподіваюся, що багато чого, але сподіваємося, що за літо, що в 2026 році ми встигнемо більше, тому що я, наприклад, прочитав десь сторінок 130-140 за все за 2 місяці. От. Я навіть, друзі, не уявляю, що буде, коли мене 1 вересня викличе до доски вчителька. Я навіть не уявляю, що буде.
От, але сподіваємося на краще. От. Тепер, друзі, ви знаєте, скільки залишилося днів до кінця літніх канікул. Це дуже для мене буде. Ну, це для мене, коротше, буде нещастя, тому що, я думаю, всі вже звикли, що немає уроків, там треба читати, там, наприклад, прочитав за день 10 сторінок чи 20 і можеш цілий день ходити вільний. От. Тому, друзі, напишіть в коментарях, будь ласка, що ви встигли зробити за це літо, що ви робили в минулому місяці, що ви робили, коли літо було лише 10 днів. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного вечора.